І так, це середина е, спуска Красії, е, де з'єднуються два підйомники, двохкрісельний, а також чотирьохкрісельний. Ну, бачимо також снігоход. Навірно, когось сьогодні спасав. А він йде вниз. Тут є ресторан, да, де можуть люди повечеряти, пообідати. І такий у нас другий спуск. Середина траси. Оце Ростик. Молодець. І там чотирьохкрісельний підйомник, як ви бачите. Ось так. Та тут краєвид. От там люди піднімаються чотирьохпідйомний. Сьогодні багато лижників. Траса просто ідеальна, скільки ви бачите. І там спуск вниз. Ще вам трошки покажу спуск вниз, який є, які гори. Все дуже красиво. Будьте з нами, дивіться відео. Все дуже красиво.